Псалом вісімдесят один, Псалом Асафа. Бог піднімається на Божому зібранні, Він чинить суд серед богів, богів серед богів. У книзі Вихід двадцять один шість богами названі судді. Вони були наділені Богом владою як його представники, щоб справедливо вирішувати земні справи. Доки будете несправедливо судити, зважаючи на особи нечестивих. Судіть справедливо бідного і сироту, захищайте права пригніченого і вбогого, визволяйте з рук нечестивих слабких і нужденних, спасаючи їх. Вони, судді, нічого не знають і не розуміють, блукають у темряві, тому й хитаються всі основи землі. Я сказав, ви, боги і всі ви сини Всевишнього, проте ви помрете, як усі люди, і впадете, як будь-хто з володарів. Встань, Боже, суди землю, бо тобі підвладні всі народи.